Словаччина визнала Росію країною-спонсором тероризму. Як передає видання «Актуаліті», депутати ухвалили резолюцію, в якій засудили війну Російської Федерації проти України, напади на цивільні об'єкти та енергетичну інфраструктуру. Крім цього, прийнята й резолюція щодо створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів Росії в Україні. Американські сенатори повторно внесли резолюцію щодо визнання дій Російської Федерації в Україні геноцидом. Про це пише «Голос Америки». Настав час уряду США назвати це тим, чим воно є, і співпрацювати з нашими союзниками, щоб провести розслідування та притягнути до відповідальності винних у цій жорстокості, сказав співавтор резолюції сенатор Джим Ріш. Член комітету парламенту з питань нацбезпеки Федір Веніславський вважає, що окупанти готуються до інтенсивного застосування авіації в Україні. Головна мета – нанести удари по наших системах протиповітряної оборони, по тих польових складах, які зараз є. Ми це розуміємо, ми до цього готові і усвідомлюємо всі загрози, цитує Веніславського УНІАН.